Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'яте та десяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, дев'ятого вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до двадцятої години двадцять сім хвилин, а потім перейде в знак Стрілець. Тому сьогодні треба до вісімнадцятої години вечора зробити всі важливі посіви. Сприятливий час весь день для того, щоб посіяти насіння салатів, сидератів, огірків та зелених культур в теплицях, там, де тепло є. Можна посадити трохи цибулі на зелень та посадити розсаду. Поливи треба завершити до двадцятої години вечора, а підживлення до дев'ятнадцятої години вечора. Наступний знак – знак стихії вогню. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна дев'ятого вересня проводити зелені операції на будь-яких рослинах, взагалі ніяких обрізок. Це вже період другої фази, і тому, е, попереду повня рослини не можна обрізати. І дев'ятого вересня в знак стихії води несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Рекомендується сьогодні низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що ж ми готуємо? Яке у нас буде харчування для здоров'я? Готуємо страви із морської або ж океанічної риби, з морепродуктів, картоплі, дуже смачні і корисні перець солодкий, баклажани, томати, буряк, морква, капуста, часник та цибуля в першій половині дня, салати різні, базилік, кріп, петрушка, щавель, їжте яблука, сливи, чорнослив, цитрусові фрукти і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, десятого вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Можна тільки посіяти насіння зернових сидератів, тільки зернових сидератів, і трошечки посадити цибулі на зелень. Не можна проводити поливи та підживлення рослин, це час стихії вогню. Поливати ще при необхідності можна, але підживлення небезпечні для рослин, будьте уважні. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах.
десятого вересня – це вже сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на десяте вересня. Будьте, будь ласка, обережні з алкоголем, копченостями, жирними продуктами та прийомом ліків. Якщо можна, виключайте ці продукти з свого меню. А що ж можна смачного приготувати та з'їсти для здоров'я? Готуємо різні каші, овочеві супи. Хто їсть м'ясо, використовуйте для приготування нежирні сорти м'яса. Готуйте рибу, морепродукти, їжте молочні та кисломолочні продукти. Готуйте різні страви з моркви, з буряку, топінамбуру, капусти. Готуйте салати із вітамінної зелені, де є петрушка, кріп, базилік, пастернак, селера. Готуйте горох та квасолю, їжте різні горіхи, а для приготування використовуйте рослинну олію. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти, щасти вам у всіх, у всіх ваших великих та малих справах. Усіляких вам гараздів, миру та добробуту вам. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!